Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Сьогодні я хочу з вами пороздумувати над дуже важливою темою. Вона називається «Хто такі пророки і яке насправді служіння пророка?». Проаналізувавши і прийшовши до висновку, що більшості християн і Божих людей розуміння пророчого служіння надто гіпертрофоване. Тобто більшість людей вважають, що пророки – це люди, які мають передбачати майбутнє. Вгадав майбутнє – пророк, не вгадав – не пророк. Ось так. Хоча, що до передбачення майбутнього, то це лише маленька частинка із того великого масштабного служіння, яке несе на собі пророк і пророче служіння. Тому давайте ми сьогодні трішки розберемося, підемо в Біблію, глибоко зануримося в цю тему і розкладемо трішечки по поличках, що ж насправді собою представляє пророче служіння. Але для початку я би хотів би розмежувати два поняття. Що таке пророче служіння або служіння пророка, і що таке дари пророчі. Тому що апостол Павло в посланні до Єфесян в 4 розділі чітко говорить, що є п'ятигранне служіння: апостол, пророк, євангелист, пастир і учитель. А в 12-14 розділі послання до Коринтян, перше послання, він говорить про те, що є дари Духа Святого, які Бог дає для церкви. І серед цих дарів є дар пророцтва. І далі він говорить про те, що дар пророцтва може діяти абсолютно через будь-якого християнина. Що для цього потрібно? Для цього потрібно бути хрещеним Духом Святим і сповнятися Духом. Тобто будь-хто, хто може сповнятися Духом Святим, може пророкувати або через нього може продіяти пророчий дар. Але чи є людина, яка пророкує, автоматично пророком? В контексті п'ятигранного служіння ні, тому що п'ятигранне служіння, до якого входить пророче служіння, воно виокремлене. І Біблія нам чітко говорить, що якщо дари даються, пророчі дари в тому числі, через сповнення Духом Святим, то на служіння пророка або апостола Бог ставить і обирає людину ще до її народження. Пам'ятаєте, в книгі пророка Єремії там написано, Бог каже: «Ще перед тим, як я створив тебе у чреві твоєї матері, в утробі твоєї матері, я тебе обрав, я тебе освятив і пророком для народів я поставив». Тому спочатку давайте ми зробимо невеличкий підсумок. Служіння пророка в контексті п'ятигранного служіння І пророчі дари або люди, які пророкують, будучи сповнені Духом Святим, не одне і те саме. І часто люди ці поняття не розуміють і путають одне з іншим, тому що пророкувати можуть і пастирі, пророкувати можуть і вчителі, пророкувати можуть і самі пророки, і навіть апостоли. І це не говорить автоматично, що всі стають пророками в розумінні і в контексті саме п'ятигранного служіння, про яке описує апостол Павло в посланні до Єфесян. В чому ж особливість пророків і пророчого служіння? Перше, якщо ми подивимося в Біблію, подивимося на старозавітніх пророків, та й не тільки, то ми можемо побачити один дуже важливий аспект. По-перше, часто ДНК пророка, воно тісно інтегровано в ДНК того народу, до якого Бог посилає цього пророка. Наприклад, пророк Єремія, він переживав все те, що переживав його народ Ізраїля. Пророк Єремія пророкував саме в такий драматичний період історії Ізраїля, коли, на жаль, через гріхи і беззаконня, через боговідступництво ізраїльський народ був змушений бути розбитий ворогами. Єрусалим був знищений царем Навуходоносором, язичницьким царем. Храм Єрусалимський був сплюндрований, багато з народу Ізраїля загинуло, а частина була відправлена в полон у Вавилон. І пророк Єремія, він дуже описує з біллю, з гіркотою всі ці події. Якщо ми почитаємо його послання, особливо ті слова, які він говорив в своїх пророцтвах, а особливо в книгу «Плач Єремії», якщо ми прочитаємо, проаналізуємо, то ми бачимо, що пророк Єремія, він пропускав через себе всю біль, всі страждання свого народу, все те, з чим стикнувся його народ, Єремія пропускав через своє серце, через свій дух, через свою душу. Він казав: «Я би плакав би день і ніч, аби мені тільки хто давав воду для моїх сліз». І скрізь і всюди, коли ми читаємо, то пророк Єремія завжди себе ототожнював із своїм народом. Він каже: «Бог нас покарав, Бог з нами вилив гнів на нас». Він ніколи не відмежовував себе від свого народу. Він ніс тягар, він ніс біль, і він ніс і переживав всі ті страждання свого народу, які переживав на той час Ізраїль. Те ж саме, якщо ми проаналізуємо книгу пророка Єзекіїля, Бог взагалі пророку Єзекіїлю сказав: «Ти будеш нести Покарання або гріх свого народу будеш нести на собі. І Бог прямо сказав: ти будеш 390 днів лежати на правому боці і непорушно лежати, ти будеш нести беззаконня народу Ізраїля. А потім ще 40 днів ти будеш лежати непорушно на лівому боці, несучи беззаконня Ізраїля. І ти будеш харчуватися жахливою їжею. Твій хліб буде змішаний із тваринячим гноєм. Отак це ти будеш прообразом того, як народ ізраїльський буде страждати від голоду і так само буде їсти оцю нечисту їжу. Тобто ми бачимо, що ДНК пророка тісно інтегровано і вплетено в ДНК народу, і пророк завжди ототожнює себе із своїм народом. Давайте ми подивимося на нашу історію України. Багато хто говорить, що Тарас Григорович Шевченко являється пророком українського народу. Якщо ми почитаємо книгу, його твори Кобзаря, ми побачимо, скільки там болі, скільки страждань і сліз. Таке враження, що Тарас Григорович Шевченко сам переживав весь той драматизм, який переживав український народ, всю ту біль, поневіряння, страждання він наче пропустив через себе, через своє життя, через своє серце і через свою душу. Тобто пророки поставлені бути одним цілим із своїм народом, чи це добрі часи, чи це важкі часи, але пророк завжди стоїть в проломі за свій народ. В кінці 13-го року і в 14-му році Бог уже мені почав відкривати про те, що на Україну прийдуть жахливі часи, важкі часи. І я відчував в серці поклик стати в молитву, посилено молитися і ходатайствувати за Україну. Але в мене якраз на той час був дуже жахливий фінансовий стан. Ми дуже жили бідно з сім'єю. Ми жили в двохкімнатній орендованій чужій квартирі вже 10 років. І з усього майна, яке мені належало, був старенький «Жигулик», який по віку був майже такий, як я. І знаєте, якраз саме на той час мені запропонували хорошу роботу з хорошою зарплатнею в 2000 доларів, але потрібно було для цього виїхати за межі України. Я дуже сильно боровся, я розумів, що я маю дбати про свою сім'ю, але мені боліла так само і моя країна, і мій народ. І я довгий час боровся, і в останню мить я просто відмовився від цієї пропозиції. Я залишився в країні, я став молитися, поститися за народ і Україну, і роблю це по сьогоднішній день. Також я пам'ятаю, як в 16-му році, пам'ятаю, в нас була велика молитва пасторська, там були пастори з багатьох країн світу. Ми молились за Україну, ми молились за наш народ.
І ось один із пасторів каже: я бачу зараз під час молитви, як янгол України приходить на це місце. І він обгорнутий в український стяг жовто-блакитний. Як тільки він сказав ці слова, я просто впав ниць на землю. Як невидима сила мене скосила, я впав ниць на землю і я став плакати і ридати. В мене ввійшла така якась неймовірна біль. Знаєте, як оце плаче жінка, коли втратила свого коханого чоловіка. Така біль і таке страждання, як начебто мама втратила свою рідну дитину, плаче і кричить до неба, тримаючи її мертвою на руках. Я тоді вже зрозумів, це було пророче, Бог дав мені відчути, просто якби дав зрозуміти, з чим придеться стикнутися і що придеться пережити народу України в найближчі роки. І вже тоді я просто через себе почав пропускати цю біль. Тому, перш за все, я хочу сказати, що Божі пророки – це ті, які покликані нести тягар свого народу, стояти в проломі за свій народ і разом з своїм народом, як страждати, плакати, молитися і не покидати його. Ще одна дуже важлива деталь – це те, що пророки поставлені стояти в проломі і в духовній війні за свій народ, за свою землю. Я вам скажу відверто, що це часто буває навіть найтяжче, тому що пророкам доводиться стикатися з сильними демонічними силами, які атакують не просто якусь окремо взяту людину, а атакують цілий народ і цілу землю. Пам'ятаєте, апостол Павло пише, кажучи такі слова: «Коли я боровся зі звірами в Єфесі». Хто бачив, щоб апостол Павло боровся зі звірами в Єфесі? З якими звірами він боровся? З левами чи якимись іншими? Ні, він мав на увазі духовних звірів, тобто демонічні сили дуже, дуже високого рангу, про що він описує, що наша війна не проти плоті і крові, а проти начальств, властей, мироправителей тьмы века сего, духов злоби в піднебесній. І саме з цими демонічними князями боровся і проти їм протистояв апостол Павло, будучи апостолом багатьох язичницьких народів. І куди приходив Павло для проповіді Євангелія, він завжди там зустрічав сильну опозицію. І ми розуміємо, що за тою опозицією завжди стояли певні духовні сили. Відверто скажу свого власного досвіду. Мені доводилось і доводиться стикатися з дуже сильними демонічними силами. Я скажу так чесно, люди, які не посвячені на цю справу і не поставлені Богом, не зодягнуті во всеозброєння Господнє, якщо вони стикнуться з такими духовними демонічними силами, мінімум, що з ними трапиться, це вони загримлять в психіатричну лікарню.
А в більшості випадків їм це може просто коштувати життям. І той, хто вважає себе духовним чи пророком, він знає, що я говорю правду, і він це може підтвердити. Тому більшість християн Бог навіть не допускає до такого рівня духовної війни і протидії. Я ще скажу ще від себе. Ви знаєте, що я стикнувся з російськими демонами, я скажу, це саме сильні демони на землі, які тільки є. Тому що коли вони приходять, то іноді просто саме тільки молитва дає тобі можливість вижити. От просто молитва. Я пам'ятаю, коли ще перед початком війни я розумів, що щось насувається дуже страшне на Україну, я відчував цю духовну боротьбу. А коли почалась війна, то перші 7 днів це взагалі було між життям і смертю. Це щось нереальне було. Просто був духовний тиск і боротьба настільки сильною. Я не міг ні їсти, я не міг ні спати. Єдине, що я міг, це просто молитися. І мене витягувала молитви. І якщо мені вдавалося десь за тиждень поспати десь там годинку чи півгодинки, то я просинався просто від того, що я повністю був мокрий, моя постіль була мокра від поту. Таке враження, що в мене температура була 40 градусів. Тобто я розумію, наскільки була насичена в духовному світі сильна, потужна боротьба. І ще я хочу сказати, я вам скажу відверто, жодна ракетна атака, яка була росіянами скерована проти України, вона не пройшла повз мене в духовному світі. Тому я відверто скажу, завжди перед ракетами йдуть демони, духи смерті, яких я дуже добре знаю. Це дуже жахливі і страшні демони. Вони просто розривають твій мозок і психіку, можуть розірвати отак просто в дрантя в один момент, якщо ти не увімкнеш сильну молитву, якщо ти не почнеш молитися і не проголошувати Боже Слово. Тому це дуже серйозні, глибокі речі. І ось чому в сумі того, що було мною сказано, але я сказав навіть не все, що стосується служіння пророка. Я вам трішки так пролив, хоч частково, з чим доводиться стикатися пророкам і яке служіння вони несуть. Тому ось чому Біблія каже, що пророкам моїм не робіть зла, і вибраних моїх, помазаних моїх не торкайтеся. Ось чому Ісус сказав, що той, хто подасть пророкові кружку води, той не втратить своєї нагороди. Тому що це служіння одне дуже тяжких, дуже важких служінь. А тепер ще, що стосується снів, видінь і передбачення майбутнього. Біблія прямо нам говорить про те, що окрім дара пророчого, який діє через пророка, пророку також дано бачити сни і видіння.
І про це чітко написано в книгі Чисел, 12 розділ, 6 віршом. Ви там можете прочитати. Бог говорить до Мойсея, що якщо буває у моєму народові пророк, то я відкриваюсь йому у вісні і в видінні говорю з ним. В Біблії є багато-багато прикладів, дуже багато прикладів, як Бог говорить до своїх пророків через сни і видіння. Навіть візьміть пророцтво Даніїла або книгу пророка Даніїла. Він там часто говорить ночні видіння, ночні видіння. Що означає ночне видіння? Це якраз говорить про те, що він спав і бачив у вісні видіння. Розумієте? Тому, знаєте, оці такі недоречні критика з боку багатьох християн про те, що якщо ти бачиш сон, розказуй як сон. Про це сказано лише один раз в Біблії. Зрозумієте? І не можна. А якщо систематизовувати вчення Біблії, то там чітко сказано, що Бог говорить через сни і видіння. Але тепер, що стосується певного бачення майбутнього. Я скажу так, Бог дав мені чітке пророче бачення, яке складається із сотень, сотень пророчих снів, видінь, откровень Духа Святого, яке Бог давав мені через Слово, через Біблію, через інших служителів, через інших пророків. І це пророче бачення, воно, скажімо так, направлено просто на одну ціль. Бог мені чітко сказав: я тебе поставив говорити слово моє про те, що в мене є для України призначення бути житницею для всієї землі, бути місіонерським центром для всієї землі. У мене бачення для України, щоб вона стала тою землею, апостольською землею, яка буде посилати місіонерів в усі кінці землі. І разом з цим, через це, коли Україна стане житницею всієї землі духовною, апостольською нацією, Бог каже, я дам благословіння, процвітання і добрий час для цієї країни, для цієї землі, для цього народу. Ось чого стосується моє пророче бачення або та пророча візія, яку я несу, яку я виконую. І всі 99 пророчих снів, видінь, про які я з вами часто ділюся, вони говорять лише про те, що Бог оприділив для України певний період часу, коли вона буде тим, про що я тільки що вам сказав. І нічого іншого я не говорю. На противагу тим пророцтвам про те, що все буде знищено, Україна згорить дотла, ми всі пропадемо в ядерному попелі і так далі. Я не знаю, мені таке Бог откровення не давав. Бог завантажував мені це духовне пророче бачення, про яке я вам говорю і з вами ділюся, на протязі більше ніж 10 років. 10 років Бог мені говорить одне й те ж саме, одне й те ж саме. Мене часто запитують, а що на рахунок ядерної війни? Я не бачив, я не знаю. Що я бачу, то я говорю. І тому, друзі, Наостанок, якщо багато хто каже, ти не істинний пророк, ти лжепророк, ти такий, ти п'ятий, ти десятий. Я вам скажу так, пророк Єремія пророкував 42 роки, коли почали його пророцтва збуватися. Тому давайте ми трішечки наберемося терпіння, почекаємо рік ще, два, три, і тоді будемо робити якісь висновки, і тоді побачимо, чиє слово здійснилося. Чи ваше, чи тих пророків, які казали, що Україна буде стерта з лиця землі, ми всі з голоду помремо і згоримо в ядерному попелі. Чи все-таки те слово, про яке говорю і пророкую я. І тоді будемо робити висновки. Тому не спішіть передчасно робити якісь висновки, бо ви можете просто-напросто, ну, скажімо так, накликати на себе, ну, Божий просто гнів трішечки. От. Я прощаю всіх, я благословляю всіх, хто мене критикує, засуджує, обзиває і так далі. Повірте, в мене достатньо сили, мудрості і терпіння духовного для того, щоб вас простити, благословити. Тому навіть іноді, якщо на емоціях там трошки можу з гнівом на когось стартонути, вибачайте. Знаєте, от Біблія прямо каже, що пророки вони такі, вони народ неістовий, як в синодальному перекладі написано. Трішки бувають такі, знаєте, от. Тому от така ситуація, друзі. Добре, надіюсь, для вас це було корисно сьогодні почути це. Дякую всім вам за увагу. До побачення.